Всіх вітаю на каналі. Сьогодні, значить, трішки розкажу вам про ситуації з кроликами, які виникають. Тому що бувають такі випадки, коли кролик там в маленькому віці може зламати ніжку, пошкодити можуть там очі, поцарапати, можуть битись, можуть покусати. Тому бувають такі випадки, на жаль, от, і потрібно дуже швидко рішення приймати. Тобто, якщо це кролик такий вже більш-менш підрощений, ну, звичайно, якщо він там сильно поранений чи зламана нога, то краще вже такого вибракувати. От. Далі. Лікувати якби особо недоцільно, по-перше, якщо ще використовувати якийсь антибіотик. От, тому ви це м'ясо їсти не будете, це мінімум там 20 днів треба чекати. От. Якщо, скажімо так, це перелам або ще щось, от покажу наглядний приклад вам.
Ну от як ти туди його впхало? Ну і подивіться. Пхало ногу лихе в перестінку. Ай.
Тикнуло суглобчик в сітку 25 на 25, десь лежало, і не змогло назад витягти. Тобто воно рвалося, крутилося там, можливо, самка наступила, чи він злякався і зламав просто ну, якби ногу задню. Тобто геть повністю відкритий перелом, кістка вилізла. Ну, тобто нога висіла на шкірці. Тобто картина така, не з приємних. Обробляю я зазвичай чимось спрей.
От. Отакі от, бачите, кому цікаво. Це обробляємо рани ми, якщо десь щось в кролика сталося, заприскали, обробили. Це як дезінфектор. От. Якусь ранку обнаружив, зразу обробив. Тому це має бути.
Декілька днів отак позаприскував ту рану. І воно загоїлось благополучно. Кролику вже в районі зараз 2 місяців. Можливо, чуть-чуть відстає в рості від своїх, скажімо так, собратів. Але, ну, він росте, він їсть, активний, і головне, рана не гноїться, нічого такого.
Бачите, він на трьох ножках скакає, йому незручно. От, тому, бачите, рана загоїлась повністю. От, заростає. А він отакий от живчик. Тому бувають і такі випадки. Тому його садимо на місце, щоб він не переживав, не волнувався. Росте кілограмчика там 2 700, 2 500. Ну і піде на вибраковку, тому що, ну, така, на жаль, якби процедура, тому що кролика ми зазвичай і тримаємо ж для цього, в першу чергу, для м'яса.
Ну, хтось скаже, там жалко, шкода було, треба було там чи добити, закопати. Ну, бувають ситуації, на жаль, да, коли, ну, треба приймати рішення, що якщо ти бачиш, що вже кролик нічого, ну, не буде з того, ну, на жаль, треба його забити, закопати. Якщо ми розуміємо, що це кролик забійний, то з нього буде якийсь кілограм м'яса, то чому б ні? От.
Тому що бувають ситуації такі, що там прихворів, наприклад. Ну, теж треба дивитися, яка ситуація, яка хвороба плюс-мінус, щоб розуміти вже по кролику. От. Хоча зазвичай всі ж добивають, всі це розуміють, то буде якийсь кусок м'яса вдома. От. Тому що скаже хтось, та ну там треба закопати, бо він хворий. Чому? Давайте тоді подумаємо. Якщо люди, от буває таке, там прихворіла корова, кінь, порося, його ж то доколюють, дорізають, там прислабла курка, гуска, її ж дорубують, ну, в народі так говорять, да? Тобто це ж кусок м'яса. Там, понятно, що лікувати або недоцільно, або просто, ну, люди розуміють, що це, ну, не вилікується, скажімо так, так? Або під питанням, може лікуватись і на другий, третій, п'ятий день просто пропаде. Ну, якби тварина загине. Покажу вам ще, чим можна обробляти. Наприклад, якщо десь пошкодили око, так само, бо часом запитують. Є окситетрациклінова мазь, зараз покажу, у нас в аптечці лежить. От бачите, очна окситетрациклінова мазь. Це якщо десь обнаружили, що сльозиться око, наприклад, чи десь поранили, пошкодили, там билися, ще щось. Буває різне. Оце теж використовую. Тому отака от мазь має бути в аптечці. Значить, покажу вам, от бачите, наприклад, у кролички щось сталося з оком. Тобто, або просквозило, або просто десь механічно пошкодили. Бачите, ніби сльозиться чуть-чуть. Тобто, от замітили, да? Це нормальне очко, а це, бачите, яке. Значить, що можна зробити? Окситетрацикліну мазь беру, вушну паличку і покажу вам, як обробляю. То можна раз-два в день. Можна 2-3 дня, і, я думаю, достатньо має допомогти. Прям за повіку заложую, тобто видавлюю так мазь. Так гарненько, солідно, бачите? Ну от. І розмазую так максимально за повіку. Чого воно розтається, мазь, окситетрациклін, стає прозора ніби. От. І потім якби воно і незаметно вже в кролика. Тому берете акуратно так очко, бачите, відкрили повіку і туди максимально заложили. І туди заложили. Отак по очку розмазали акуратно. О. Все, кролик відкриє очко, бачите. Покажу вам. Бачите, кроличка вже очко відкрила. Бачите, воно зараз почне розставати мазь, стане прозоро і обеззаражить, там, допустимо, якщо це царапина, чи вдарили, чи, можливо, просквозили навіть, буває таке. Тому отак можна якби лікувати.
Я думаю, що вони билися. Чому? Тому що я вам покажу просто, кроличка поцарапана на шиї. Десь інша самочка її била. Ну, тобто є царапинки на шиї, бачу. Десь поцарапала, тому, можливо, десь і пошкодила око. Ну, на жаль, таке буває, тому що вже самочкам 3 місяці от, було, скоро їх через 2 неділі можна буде парувати під самчика. Тому буває, одна приходить в охоту і починає битись. Скоро треба буде обпалити нам, бачите, як попідростали наші пупсики за недільку. Вже такі чималі. Повеселяв, бачите, запушили. Часом питаєте, чого у вас вони не пушать, чи у вас так чисто. Та я просто стараюсь хоча б кожен тиждень опалювати. Там уборку зробив якусь. О, до речі, бачите, як б'ються вже. От. Тобто приходиш, там чисто, майже чисто, а тут пух. Значить, що б'ються. І ви скажіть, хтось скаже, їм щось там бракує. Їм бракує розуму, я так це назву. Тому що чомусь цим не бракує вітамінів і так далі. Ці ростуть і нормальні, а ці б'ються. Хоча оцей виводок, це ж один той самий. Оце 9 штук, допустим, 4 і там 5, бачите? Тобто, ну, це з одного, бо я так вішаю, що на дві клітки. То чомусь цим не бракує, а цим бракує розуму. Або взагалі там можуть бути одні самці і будуть битися, це кусатися, рани робити. Тому треба за цим стежити. Якщо є критичні якісь рани, можуть навіть яйка поодгризати. От. Ну, то, на жаль, вже вибраковка, ви самі розумієте, підросте до забійної ваги. Не 6 місяців, як є люди, які говорять, і потім б'ють там 1,5 кілограма м'яса. Ну, це взагалі мало. Тому оце такі 2,5 місяці, в районі 2,5 кілограма, допустим, забиваєш там в районі 1,5 кілограма тушка. Тобто вихід 60%, 40% відход. Ну, це в мене так по термонах і по полтавцям. Ну, ці ще малі. Тут, до речі, трошки продали. От, лишилося, бачите, одні самці. Саме менші. Забрав мене колега, скажімо так. Пару самочок і термончиків ще пару штучок. Тому ось так, друзі. Думаю, чуть-чуть вам показав, пояснив. Коментуємо, чи ви як поступаєте в даному випадку з кроликами, коли отакі рани там чи ще щось відбувається. Чи ви лікуєте, чи ви зразу забій і все. От. І що ви використовуєте взагалі для лікування, які методи, скажімо так. Тому, кому сподобалось, жмемо лайк, коментуємо, підписуємось на канал. Всім до зустрічі.